Вітаю! Поговоримо з вами за Motorola Edge сорок. Це саме ярий конкурент для Samsung A п'ятдесят чотири. Коштують вони майже однаково, а показники трошечки різні. Почнемо з комплектації, яка дуже гарна, бо виробник поклав усе, що може бути потрібним на перший час. Коробка зроблена з переробленого картону, одразу видно, що виробник піклується за зовнішнє середовище. Всередині коробки ми бачимо якісь смаколики, бо така комплектація Samsung може тільки наснитись. А детальніше, це блочок до заряджання смартфону аж на шістдесят вісім ват, це прям вау. Реально круто, бо в таку ціну Samsung підтримують заряджання смартфона максимум на двадцять п'ять ват. Далі бачимо кабель ю ес бі Type-C та пластиковий чехол-накладку на смартфон, що не може не радувати око, бо виглядає вона теж непогано як для того, що йде у комплекті. Тильна сторона смартфона виконана з пластику, який покритий веганською шкірою. На дотик це дуже незвичайно, відчувається більш як гума, але поганих думок в голову не приходить щодо цього матеріалу. А ось у фіолетової версії тильна сторона зроблена з глянцевого пластику, напевно для того, щоб користувач зміг для себе зробити висновок, який матеріал йому більше підійде. Бокові грані виконані з переробленого алюмінію, що теж добре для смартфону середнього класу. Motorola Edge сорок матеріалами корпусу нічим не поступається своїм конкурентам. Також маємо вологозахист по технології ай пі шістдесят вісім, це значить, що його можна занурювати у воду на півтора метра на півгодини. Наприклад, у Samsung A п'ятдесят чотири вологозахист також є, але по технології ай пі шістдесят сім. Це практично те саме, але герметичність його вже не така крута. Рамки дисплея зроблені дуже охайно, можна побачити, що знизу немає підборіддя, а по бокам рамок взагалі немає. Що стосовно самого дисплея, то він тут шість з половиною дюймів з роздільною здатністю Full ейч ді плюс, типу OLED та частотою оновлення аж сто сорок чотири герци, які взагалі не поступаються конкурентам у своєму ціновому сегменті. Edge сорок має технологію дисплея ейч ді ар десять плюс, за допомогою якої відтінки кольорів будуть з плавним переливом та більш реалістичним зображенням. Зчитувач відбитка пальця дактилоскопічний, який розмістився у нижній частині дисплея. Працює він також добре, реагує на дотик моментально та не має довгих затримок. Motorola Edge сорок працює під управлінням Android тринадцять, оболонка працює добре, немає фрізів, які можуть заважати при скролінгу сторінок. У додатку Motorola є купу фірмових функцій та фішок, які можна налаштувати під себе, наприклад, в налаштуваннях персоналізації достатньо тем та функцій для кастомізації. Виробник обіцяє підтримувати пристрій глобальним оновленням у два роки, мабуть, це звичайний показник, але для більшості людей це, мабуть, норма, бо мало хто користується смартфонами більше двох років. Motorola Edge сорок має восьмиядерний процесор Dimensity вісімдесят двадцять, який досить непогано показує себе навіть в потужних іграх. Можна побачити, що Genshin Impact йде без будь-яких проблем на високих налаштуваннях, не говорячи вже за звичайні ігри, наприклад Asphalt вісім, там взагалі усе грається ідеально. Має він вісім гігабайтів оперативної пам'яті за типом ел пі ді ді ар чотири та двісті п'ятдесят шість гігабайтів вбудованої пам'яті. У порівнянні з Samsung A п'ятдесят чотири Motorola значно попереду, бо якщо подивитись на мінімальні версії, то одразу можна побачити різницю.
В AnTuTu Benchmark смартфон набирає майже сімсот двадцять тисяч балів. Для смартфона середнього сегменту це доволі непогано. Стрес-тест показує нам теж позитивні показники, невеликі просадки є, але вони не критичні. Основну камеру смартфон має на п'ятдесят мегапікселів, таку саму, як у Samsung A п'ятдесят чотири, тільки з кращою світлосилою, та ультраширокий об'єктив на тринадцять мегапікселів, а ось макрокамери у Motorola немає. Напишіть у коментарі, чи дуже вона вам потрібна. Знімки виходять деталізовані, дрібні частини з фото не випадають, якщо приблизити фото, то можна побачити, що все добре, немає ніякого мила. Блюр на фото теж якісний, що не залазить на об'єкт, але це більше відноситься до процесора. Нічні знімки нібито непогані, але хочеться трошки більше чіткості в зображенні. Цього ефекту можна досягти за допомогою нічної зйомки, в цілому камера непогана. Фронтальну камеру смартфон має на тридцять два мегапікселі, якщо приблизити фото, то можна побачити, що мила вона не робить, та блюр не залазить на об'єкт. Motorola Edge сорок працює на одному заряді акумулятора один день, бо з ємкістю у чотири тисячі чотириста міліампер годин більше він не витримає. Дуже гарно, що у смартфоні є функція Motorola Turbo Power, за допомогою чого смартфон можна швиденько зарядити, особливо від блочка на шістдесят вісім ват, який йде у комплекті. Також маємо підтримку функції бездротової зарядки потужністю на п'ятнадцять ват, що теж радує. Підтримує він такі типи зв'язку, як чотири джі, п'ять джі, ел ті і, ви о ел ті і, Wi-Fi шість та Bluetooth версії п'ять два. Звісно, що ен еф сі модуль тут також є. На мою думку, смартфон зробили гарним, особливо у порівнянні з конкурентами, бо з такими характеристиками і гарною ціною мало що можна купити за такі гроші. На цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, то не забувай за вподобайку та підписуйся на канал, а ми ще побачимось.